Ну, стосовно, давайте, наступного раунду Рамштайну, звичайно, що у нас зараз а, ситуація стає все більше і більш такою, яка не буде терпіти компромісів. Наскільки можемо оптимістично ми дивитися на двадцяте січня і результати цього засідання?
Це перший Рамштайн, засідання Рамштайну після візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів, виступу перед Конгресом. Ну і відповідно тих домовленостей, які президент Зеленський досяг із президентом Байденом і ключовим істеблішментом Сполучених Штатів Америки. Це фактично буде дійсно, як ви сказали, координація дій щодо потужної військової допомоги Україні з лідерством Сполучених Штатів Америки. Ну і відповідно, я думаю, що ми будемо очікувати надзвичайно важливі дії щодо забезпечення безпеки нашого неба українського, ну і відповідно надання того важкого озброєння, яке допоможе здійснити серйозні і потужні наступальні дії Збройних сил України вже найближчий час. Я думаю, що це будуть ключові позиції, які будуть обговорюватися протягом двадцятого січня цього засідання Рамштайну.
А наскільки тут може мова йти про наступальні види, види зброї під час цього засідання?
А я про це вже сказав, що я думаю, що це якраз буде координація зусиль щодо надання не тільки озброєння для захисту нашого неба, але також це буде те важке озброєння, яке дозволить здійснити наступальні дії Збройних сил України. Тому я думаю, що це будуть і танки, це будуть бронетехніка, це будуть е, ті види озброєння, які допоможуть на дальній відстані тримати серйозний вогонь на ключові позиції супротивника для того, щоб перебивати його логістичні можливості, ну і відповідно робити те, що наші військові продемонстрували в Макіївці на Новий рік. Я думаю, що це будуть ключові позиції, які будуть якраз обговорюватися для, ну, щодо якраз наступальних дій важкого озброєння.
А так, водночас ми бачимо, що в тій самій Німеччині немає однієї думки серед представників уряду, влади про передачу тих самих леопардів. Чи от до двадцятого січня їм вдасться знайти якусь тут спільний знаменник якийсь?
Ви тільки що цитували представницю бунде, парламенту Німеччини, яка якраз наполягає на тому, що Німеччина має і уряд Шольца має надавати Україні потужну військову допомогу, включно із леопардами. Ми розуміємо, що є соціологія, яка якраз говорить, що німецьке суспільство розділилося навпіл щодо постачання озброєння Україні. Ну і відповідно політики на це реагують. Ми знаємо, що канцлер Шольц втратив достатньо багато підтримки е, німецького народу. Е, ну, це, це показує соціологія. Але я думаю, що Це також питання інформаційної частини роботи якраз і засобів масової інформації Німеччини, ну і відповідно активності німецьких політиків і політиків, які мають виходити на засоби масової інформації і пояснювати німецькому суспільству, чому військова допомога потрібна Україні і чому це є на користь Європі і Німеччині зокрема. Говорячи про всі небезпеки, які несе собою Росія, яка може, до речі, претендувати і на частину Німеччини, адже ми розуміємо, що у Путіна є бажання створити не тільки там версію три Російської імперії, але також і щось на зразок того Варшавського блоку, який включав в себе і Східну Німеччину. От я думаю, що якщо політики це будуть доступно і зрозуміло пояснювати німецькому суспільству і розказувати, що е, незначними силами, просто наданням зброї, е, а також е, бюджетів Україні задля того, щоб Україна вистояла і перемогла в цій війні, від цього виграє Німеччина. От я думаю, що якщо політики це будуть доступно пояснювати німецькому суспільству, то підтримка передачі зброї буде набагато більша, і у Шольца не буде ніяких стримувальних факторів, щоб думати, як і коли передавати таку зброю.
А так, от, до речі, якщо говорити про тут думку німець, німців, то сорок дев'ять відсотків громадян Німеччини на сьогодні вважають помилковою взагалі заплановану поставку Україні Б М П «Мардер». Про це свідчать дані опитування, яке проведене на замовлення Білд. При цьому сорок відсотків підтримують рішення передати бронемашини Києву. одинадцять відсотків не визначилися або не відповіли. І на запитання про те, чи повинна Німеччина також постачати Україні бойові танки, п'ятдесят відсотків респондентів відповідають ні, тридцять вісім відсотків за. Загалом в опитуванні взяла участь тисяча одна людина. Ось такі цифри, якщо говорити конкретно, так, як розділилася зараз так у Німеччині думка.
Так, так.
Але, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, звідки взагалі це, хто формує взагалі тут цю думку? Чи от, знаєте, нема тут також впливу російського лобі, адже ми бачили, що в Німеччині там було достатньо таких товаришів, які могли зараз грати на боці Кремля. От наскільки тут теж це можна а, зараз, звідки ці цифри, звідки ця думка береться? Чи вони, можливо, бояться зараз нападу Росії, хочуть а, собі залишити, аби оборонятися в разі необхідності?
<clears throat> А, да, в цих цифрах ви не сказали про те, що там одинадцять відсотків людей не відповіли і вагаються. А це якраз от ті відсотки, за які і ми зараз можемо поборотися, і якраз німецькі політики для того, щоб переконати Шольца е, не бути стриманим, а чітко, зрозуміло і абсолютно переконливо допомагати Україні. Ну і слухайте, от ви сказали ключова цифра, у цих опитуваннях брала тисяча і одна людина. Ну, це достатньо мала кількість, хоча вона є репрезентативна і, відповідно, там соціологічна формула, я думаю, що правильна. Але Ви абсолютно правильно задаєте запитання, яким чином люди складають свою думку для того, щоб відповідати на запитання, чи потрібно Україні передавати Мардер, чи потрібно Україні передавати важке озброєння, чи ні. Німеччина традиційно – це країна, яка знаходиться під величезним інформаційним впливом Росії. Ми знаємо, що лобісти російські працювали дуже добре і продовжують працювати в Німеччині. У них там є, у них там є величезні інтереси. Ну і відповідно вони так або інакше формують інформаційний простір як російською мовою, тому що ми знаємо, що величезна кількість російської діаспори живе в Німеччині, і вони сприймають інформацію, ну і не тільки російською, а й радянсь-, бувшого Радянського Союзу, і вони сприймають інформацію російською мовою. Ну і є величезна кількість німців, які сприймають інформацію німецькою мовою, і там також працюють росіяни. Тому тут е, німецькому уряду потрібно подумати е, по, про те, як забезпечити е, цю інформаційну безпеку своєї країни, як забезпечити, щоб російський вплив був тут якомога менший, ну і спонукати всіх прогресивних політиків, які розуміють всі небезпеки, які з собою несе Росія, як переконати німців в тому, що війна, яку веде Росія проти України, це війна, яку веде Росія проти всієї Європи, в тому числі проти Німеччини. І Україна сьогодні на фронті для того, щоб забезпечити і національні інтереси німців. Тому німці мають допомагати. І е, я думаю, що е, насправді Німеччина пройшла надзвичайно великий і швидкий шлях е, серйозних змін в своїй і психології, і в інформаційних змін, і е, в прийнятті політичних рішень. Тому що, подивіться, ще на початку двадцять другого року, е, ну, про такі цифри навіть і мріяти не можна було, щоб приблизно там сорок відсотків людей, німців, підтримували передачу е, е, важкої бронетехніки Україні і танків «Мардер». Е, а зараз це є. Тому я думаю, що ще трошки і німці зрозуміють, що точно так же, як Німеччина вже відмовилася від російських енергоносіїв з першого січня, ми знаємо, що Німеччина взагалі не купує нічого російського в енергоносіях. Точно так же і інформаційний попіл розвіється, і німці не будуть під його впливом.
А так, водночас ця передача Україні танків «Леопард» взагалі дуже широке таке обговорення у Європі викликала, зокрема для передачі цієї наступальної зброї. Пропонують зараз навіть створення широкої коаліції. Про це, зокрема, під час спільної конференції з міністром національної оборони Польщі Маріушем Блащаком заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Він наголосив, що Варшава не має наміру самостійно передавати чергові танки Києву. За словами Моравецького, разом із президентом країни Анджеєм Дудою він залучений до перемовин щодо створення широкої коаліції держав, які б мали передавати Україні важке сучасне озброєння.
А нагадаю, що раніше Славомір Депський, директор Польського інституту міжнародних відносин Варшавського аналітичного центру, близького до польського уряду, зауважив, що Польща має понад двісті сорок танків «Леопард» наразі різної модифікації. Якщо я не помиляюся, теж було приблизно тиждень чи два тому було передано іще танків для Польщі. Я так розумію, це укріплення східних кордонів НАТО, в тому числі західних, вибачте, на так, східних на цьому, східних, так, в цьому грає певну роль.
Так. Східних, східних.
Натомість ми бачимо, що у Польщі тут схожа на Німеччину позиція. Чи це навпаки може стати виходом із ситуації, те, що зараз Моравецький пропонує?
Ні, я думаю, що це, я думаю, що це може бути якраз спонуканням і європейської спільноти, і євроатлантичної спільноти для того, щоб спільно приймати рішення щодо потужної підтримки Україні. Я думаю, що тут Польща грає важливу геополітичну гру. Ми розуміємо, що поляки, полі-, польський уряд і польський парламент беззаперечно підтримує Україну, розуміючи всі небезпеки від агресора, від Росії. Тому я думаю, що якщо б питання залежало тільки від рішення Польщі, вони б швидко прийняли рішення по передачі цього озброєння. Але, але поляки є частиною і Європейської унії, і Євроатлантичної спільноти. Тому їм треба своїми діями переконати партнерів в Європейському Союзі, в тому числі німців, ну і в євроатлантичній спільноті, і, <laughs> до речі, в тому числі і угорців, як це не дивно звучить. Але е, я думаю, що е, і після Рамштайну, е, яке відбудеться двадцятого січня, і після е, чергових рішень в польському уряді, я думаю, що і європейська спільнота, і головним чином євроатлантична спільнота буде набагато швидше приймати рішення. І це також будуть, е, в тому числі і за спонукальних дій поляків, які ведуть, ну, мудру політику для того, щоб забезпечити інтереси України перш за все. Ми розуміємо, що військовий комплекс зараз надзвичайно потужно працює, що поставлені на рейки нові виробництва, що це нове озброєння виробляється для того, щоб замінити ті зразки, які зараз різні країни НАТО передають Україні. Тому я думаю, що проблеми з новим озброєнням як для поляків, так і для німців, так і для інших партнерів євроатлантичної спільноти не має виникати. Я думаю, що поляки це дуже добре розуміють.
А, так, ну і тут не лише поляки, Фінляндія також зараз сказала своє слово, там обіцяють надати Україні бойові танки «Леопард два», але за умови ухвалення відповідного рішення у Європі. Пряма мова глави комітету із питань оборони Фінляндії. Якщо Європа почне давати танки Україні хоч на дюйм більше, ніж, хоч на дюйм більше, Фінляндія повинна бути залучена. Але в цьому ми зробимо невеликий внесок, оскільки ці танки у нас є у пріоритеті через спільний кордон із Росією. Ось така думка. Ну, загалом, чи можемо ми, от по, так от підсумовуючи ці всі заяви, і зробити певний прогноз, чи може бути на цьому Рамштайні ухвалено спільне рішення?
Я думаю, що так, тому що, ну дивіться, фінські, фінські партнери сказали про те, що вони передають, як тільки буде затверджене рішення європейської спільноти. Але нещодавно ми чули Урсулу фон дер Ляєн, президентку Єврокомісії, яка є чітким і зрозумілим партнером України. Вона в перші дні війни вже була тут у нас, в Києві, зустрічалася з президентом Зеленським, побачили все на власні очі, що відбула, що відбувалося і в Бучі, і в Ірпіні, і в Києві. Тому е, у неї немає сумніву в тому, що Україна стоїть на фронтлайні е, захисту Європейської унії, і е, тому е, так швидко були прийняті рішення щодо початку процесу розгляду України як край... майбутньої країни Європейського Союзу, і ми подали на членство для того, щоб стати кандидатом в члени Європейського Союзу. Тому я думаю, що рішення, як вже сказала Урсула фон дер Ляєн, буде прийнято дуже швидко. Я думаю, що воно може бути запаралелено із зустріччю в Рамштайні. І тому я думаю, що у фінів не буде проблем з передачею цих леопардів. І вони, я думаю, що будуть отримувати навзаєм нові зразки озброєння, які допоможуть їм також тримати свої рубежі і бути в безпеці, зважаючи на те, що дійсно у них є спільні кордони з країною-агресором, з Росією.
Ну, так, власне, для цього, мабуть, формат Рамштайну і потрібен, аби зібратися всім разом, порахувати, що у кого є, що хто може надати, які питання закрити. А загалом, чи може бути на цьому Рамштайні, чи загалом зараз у діалозі з нашими партнерами також питання цієї швидкості передачі якось підніматися, бо нам все, звичайно, що потрібно на вчора, і через бюрократію часто ці рішення, вони затягуються у часі. Отже, чи може бути якась тут зміна у процедурі прийняття рішень?
Я думаю, що тут принципових змін не буде. Я думаю, що дійсно ми є ну, заручниками всі, не тільки Україна, а й Європейський Союз, і НАТО. Всі є заручниками тої потуги, яка все ж таки є у Російської Федерації. У неї надзвичайно багато зброї. І е, насправді, як Сполучені Штати Америки, НАТО і весь Європейський Союз зацікавлені в тому, щоб Росія, е, ну, по суті, виснажувала всі, е, всі свої військові потенціали е, за рахунок України і цієї війни. Точно так же, насправді, Україна зацікавлена в тому, щоб Росія виснажувалася. Чому? Тому що як, як тільки вона виснажиться, їй буде важко поновлювати свої сили в далекій перспективі. І це може забезпечити нам довготривалий мир після того, як Україна переможе. Тому я думаю, що тут наші європейські і євроатлантичні партнери все рівно буде продовжувати практику повільної передачі озброєння саме для того, щоб виконувати завдання виснаження Росії, для того, щоб Україна стояла. Але ви знаєте, все ж таки, зважаючи на те, що ми чуємо від очільника ГУР генерала Буданова, те, що ми чуємо від військових експертів, все ж таки є відчуття, що як Росія готується до наступальних дій, можливо, навіть з території Білорусі, і ми про це чули від генерала Залужного, так, в принципі, Україна готується до серйозних контрнаступальних дій. Ми знаємо, що більше тридцяти тисяч наших військових пройшли вишкіл за, за кордоном у наших натівських партнерів для того, щоб готуватися до наступальних дій. Все ж таки ми бачимо, які нові види озброєння ми отримуємо, в якій кількості. Ми бачимо те рішення, яке прийняли Сполучені Штати в три мільярди, більше, ніж три мільярди доларів для нової передачі Україні військового озброєння. Я думаю, що, що Рамштайн також покаже нові види озброєння, і мені здається, що все ж таки це буде швидше, ніж зазвичай, для того, щоб Україна змогла здійснити контрнаступальні дії і виснажувати сили противника вже не тільки за рахунок оборонних дій, які Україна веде достатньо успішно, ну і з невеличкими контрнаступальними, хоча чому невеличкими, великими контрнаступальними діями, як в Херсонському напрямку, напрямку, так і в Харківському. Ну і відповідно, я думаю, що зараз ми побачимо щось подібне, але, можливо, навіть з більш потужними діями в інших напрямках на фронтах. Тому я думаю, що це буде такий баланс щодо швидкості. З одної сторони, це буде багато, але швидкість буде настільки необхідна, наскільки необхідно буде виконати ключові завдання Генерального штабу України, ну і тих узгоджень, які є з нашими партнерами, в тому числі країнами Рамштайн, які входять до цього клубу Рамштайна.
От буквально продовження вашої думки, новина, які буквально зараз вони в руки падають. Отже, Німеччина відправить З Р К «Петріот» та сорок машин «Мардер» в Україну до кінця березня. Це представник уряду Ф Р Н заявив, навчання українських військових на Б М П «Мардер» проходитиме у Німеччині, триватиме близько восьми тижнів, розповів представник німецького уряду Геберштрайт, його прізвище. Ну, тобто, фактично, воно так десь і складається, так, із тим, так, із тим, що говорили наші також військові.
Ну і до речі, і до речі, і до речі, пам'ятаєте, у нас, ну, були такі <coughs> важливі історії про наших льотчиків, і фактично є інформація в публічному просторі, яка говорить про те, що певний підрозділ наших льотчиків також проходить навчання на військових літаках еф шістнадцять. І якщо, якщо наші західні партнери приймуть рішення, що також Україні будуть передані оці е, види озброєння, оці літаки, то, чесно кажучи, це буде надзвичайно потужна зброя, <coughs> яка буде знищувати супротивника з дальніх відстанів і допомагати здійснювати контрнаступальні дії, і наступальні дії надзвичайно потужні.
А, так, ну і загалом ще тут один такий аспект достатньо важливий, ми його з вами не зачепили. Натомість у тій самій Польщі там мають відбутися вибори. У тій самій Німеччині падає рейтинг Шольца. Наскільки оці політичні процеси всередині тих чи інших країн-партнерів зараз можуть впливати на допомогу нам і на поставки зброї?
<coughs> Я перепрошую. Ви знаєте, це буде впливати, тому що політичний процес, він завжди важкий. Ми пам'ятаємо, як відбувалося до виборів в Конгрес Сполучених Штатів Америки. І ми чули від тих, хто представляє американське військове лобі і збройне лобі від республіканської партії. Тобто були голоси, які говорили про те, що Україні не потрібно давати занадто багато озброєння. Ми розуміємо, що це були в основному ті голоси, які підтримують Трампа. І ми бачили, які проблеми вони в тому числі створювали новому очільнику Палати представників Конгресу Маккарті. І е, фактично е, після, після виборів Конгресу, да, тобто ми вже таких голосів особливо не чуємо. Тому я думаю, щось подібне буде відбуватися і е, в Польщі, і в Німеччині. Це буде така, знаєте, політична колотнеча, і її важко буде уникнути. Але мені видається, це не буде принципово прийма, е, принципово впливати на прийняття рішень як німецьким урядом, так і польським урядом, і парламентами цих країн. Тому що естеблішмент і, ну, ключові гравці розуміють, наскільки важливо сьогодні, щоб Україна перемагала. І це в інтересах кожної країни, як Польщі, так і Німеччини, так і загалом європейського континенту і демократичного світу.
А так, ось такі справи. Ну що ж, будемо, звичайно, що сподіватися на плідне засідання Рамштайну, а з іншого боку, мабуть, немає зараз інших просто варіантів, як допомагати Україні все ж таки дотиснути те, що у нас відбувається. Пане Дмитре, вам дуже дякую за те, що до нас долучаєтеся.
Дякую вам.
Буду вас вже відпускати. Будьте здорові. Дмитро Васильєв, нагадаю, до нас долучився.
<laughs> Дякую.